Пане Олексію, вітаю вас. Дякую, що є можливість з вами поспілкуватися, задати вам певну кількість запитань, тому що насправді, хоч сьогодні спекотний день літній, але ми всі думаємо про зиму, про те, як ми пройдемо опалювальний сезон. Ну і вся країна, і світ дивиться, як Україна готується до цього, і це без перебільшення. Ми знаємо, що ворог постійно атакує. Знаємо, що лише по електриці там у нас мінус 9 гігават ворог зруйнував. Але енергетична безпека – це газова сфера в першу чергу, або одна з ключових. Як Нафтогаз готується до опалювального сезону? Чи можете ви зараз всім сказати, що в нас буде все добре в цьому сенсі?
Вітаю вас, пане Олеже. Насправді ви абсолютно праві. Дуже великий виклик перед цією зимою – це енергозабезпечення, це генерація додаткових об'ємів електричної енергії. І в цьому відношенні ми маємо розраховувати на додатковий об'єм, який має бути згенерований за рахунок природного газу. Тому «Нафтогаз» дбає про забезпечення українців, а також відповідних підприємств додатковим об'ємом газу. Ми постійно збільшуємо видобуток. Я хочу відповідно відрапортувати про те, що за результатами першого півріччя ми перевиконали видобуток газу. Це дає можливості нам оптимістично дивитися в зиму, яку ми очікуємо. А також я гарантую, що «Нафтогаз» забезпечить всі додаткові потреби, які знадобляться для того, щоб пройти цю зиму, включаючи додаткові генерації і додаткове обладнання, яке буде потребувати ці об'єми газу.
Як іде процес із закачуванням газу до наших підземних газосховищ? Чи є якісь рубежі, які ми пройшли, і можемо сказати, що все йде за планом, можливо, цифри конкретно надасте?
Так, попри військові виклики, закачка газу в наші підземні сховища газу йде за графіком. Я б навіть сказав, що на сьогоднішній день ми перевиконали чи перевиконуємо темп закачки у порівнянні з попереднім роком на 400 мільйонів кубометрів. Це значний об'єм. Він дає можливість нам дуже оптимістично дивитися в об'єми закачки перед зимою. Я маю повідомити об'єми, які вже зроблені. Сьогодні в наших ПСГ знаходиться 9,5 мільярдів кубометрів природного газу. Цього об'єму достатньо, щоб планувати вийти на об'єм, який ми визначили як 13 плюс мільярдів кубометрів на початок опалювального сезону 24-25.
Ми знаємо, що з початку Великої війни Україна обходиться газом власного видобутку. Чи нічого не плануємо змінювати, чи дійсно і цей сезон ми забезпечимо себе газом власного видобутку?
Дякую, що ви про це згадали. Насправді Україна пройшла минулу зиму вперше в історії виключно за рахунок українського газу. Це насправді дуже видатний момент для нашого життя, для забезпечення, для нашої країни, для нашої держави. Цю зиму ми також плануємо пройти за рахунок українського газу, тому постійно збільшуємо видобуток і концентруємось на цьому. Такі можливості в нас є, попри ті додаткові об'єми, про які ви згадали сьогодні, які пов'язані з додатковою генерацією електричної енергії.
Основна кількість нафтових родовищ сконцентрована на Полтавщині, Харківській області. Ми знаємо, що це регіони, які дуже близькі до ведення бойових дій і безпосередньо так, Харківщина – це зона бойових дій. Як це впливає на видобуток? Як це впливає на транспортування? Бо ми ж знаємо, що вам доводиться і газорозподільчі станції відновлювати, і газогони так само страждають від обстрілу ворога.
Так, ви абсолютно праві. Видобуток нафти та газу сконцентрований на сході України. І ми продовжуємо це робити, попри ті військові виклики, з якими ми фактично стикаємось кожного дня, кожної години. Особливо це стосується питань розподілу газу. Це регіональні і окремі виклики, з якими ми стикаємось. Кожного дня в прифронтових громадах виникають ситуації, в результаті яких фактично перешкоджається нормальне постачання газу і розподіл газу до споживачів, до домогосподарств, до інших клієнтів. Я принагідно дякую і комунальним службам, і містам, і, безумовно, працівникам газорозподільчих мереж України, облгазів, міськгазів, які кожного дня фактично героїчно реагують на ці ситуації, ризикуючи власним здоров'ям, життям. На сьогоднішній день, давайте говорити відверто, природній газ залишається єдиним стабільним джерелом енергії, яке постачається скрізь по Україні, практично в кожній громаді. Я також хочу нагадати, що ми постачаємо природний газ нашим споживачам і в Донецькій області на сьогоднішній день, і в інших прифронтових регіонах. Кожного дня ведуться роботи по владнанню, по ремонтах. Я не можу сказати, що це нормально, безумовно, це наслідки війни, але наша компанія зробить все можливе для того, щоб українці були забезпечені енергією, забезпечені газом, забезпечені теплом. Це наша головна мета.
Пане Олексію, дякую вам.
Дякую вам.
Спасибі за розмову.